А зараз я хочу запросити на цю сцену Дуду Мар'яночку з міста Бурштин, яка нам прочитає вірш із янголом на плечі. Є Мар'янка? Є Мар'янка. Давайте, давайте запросимо оплесками Мар'янку на сцену.
Краєм світу уночі, при Господній, при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде невороття, йде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній, при свічі, щоб по світу не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий. І він йде, і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча.
Молодець, Мар'яночка, дякуємо за вірш.